Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся перевіреними смачними рецептами. Сьогодні хочу показати, як заморозити виноградне листя для долми.
Я раджу, дорогі друзі, заготовити таке листя з винограду для долми. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Смачного і продуктивного вам дня!